Всім доброго дня. В общем, що ми? Прямо орать. Я на ракеті ночі. Миколайович он ззаді. Є там у нас трошки роботи. 2 гектарчика треба виорати. Зараз летим до Євгена, заберемо його. Дощик пройшов. Поїдемо, попробуємо поорати, чи буде йти, чи ні. Так, ну, в общем, що, будемо в полі. Попробую вам показати в роботі ракету ночі. На даному етапі он 3 мотогодини вже. Орав я ним городи. А зараз вже підключили світло. Ззаді зробили світло. Рішив виїхати попробувати на поле. Так що на полі попробуємо познімати відоси. Так, ну що, добрались ми до поля. Копаємо. Піддимлює трохи. О, треба включати передок. А то без передка щось буксує. Ораю п'ятою на зайчику. Ага. Конечно, не борзий. На борзому веселей. Ну нічого, зробимо ми з нього пушечку.
Все брязкотить, все зеленчить, нічого не обшите. Ну нічого, все буде чітко. Прийде до нього время. Що у нас? Давлення 3, температура 80. Печем. Так, ну що? Легенький перекур. Що скажеш?
Після доща оранка, а що скажеш? Дощ був, а земля суха.
Ну мені непривично капець. Проти борзого так непривично, що це капець.
Та там сабвуфера не хватає.
100%. Ні, як без передка йдеш, так взагалі не вібрації нема нічого. Тільки включу передок, зразу вібрація починається. Я половину йшов, тоді в долині чую, загрібається, так я включив передок.
Догрузай передок. Балансируй. Вібрація набагато, мені кажеться, уйде на рази. А він з пробуксовками йде, ото, наверно, блін.
Що ти скажеш?
Наглажений сьогодні.
Що ти людей позориш? Що ти?
Ти такий наглажений сьогодні.
Хеде.
Я це теж бачив, ось їхав, передок відключив.
Ти якою ореш?
Та як передок включ...
Та він не урикою хоче, він все время наганяє, наганяє.
Якби я передок включив, то він на собі.
Перед.
Я навіть блокировку не включав.
Якою передачею?
Ой, ой, брехуняка. З блокіровкою ходить.
Дев'ятою все.
Блядь, ну ти як цей.
Пофіг, ну що сьому включити, сьому стоїть.
Ну а тут ішов якою?
Що, хвастаєшся чи що? На перегонки зараз дамо? Зараз дамо.
Зараз я поїду возьму борзого і похвастаюся ти тоді. Дай він пристріляється. Тут треба десь зажигання, мені кажеться, крутить. Щось не воно. Ну, чадить він здорово.
Ну, во-первых, ти запомнив, ти на цьому плугі ніколи без передка не орав.
Я без передка ораю. Бува, включав коли.
Ні, я ворав, важко капець трактор.
Бачиш, ти не треба передок.
Так, ну в общем, що, докурюємо і печем далі. Ось пішов дивитися.
Там, да?
Короче, купи кейса, він теж красний. Якраз під оцей плуг 110 лошадок. Буде налегке.
Ні, так налегке, я без передка ораю. Я включив, отам в долині включив, а так півдороги без передка їхав. Я й на відео казав даже, як без передка йшов. Без передка не вібрації, нема нічого, а то криша труситься, блядь.
Так і на твоєму так само.
Так само.
Виключай, ждай, він пробну сторону, так так йде, тільки гудить починає.
Так, прем.
Ну, я двосторонка тут не той.
Ну це потім зробимо. Чадить, непонятно чого. Іде без нагрузки, а чадить. Треба дивитися до зажигання. Або топливну здавати в ремонт. Ну нічого, з цим теж розберемося. Це мелочі. Ярик уже края відійшов, стоїть, жде.
Вроде все норм. Чуть-чуть щось тут із топлівного. А так вроді Бог милував, все сухенько. Зараз поїдемо ще кусочки подоорюємо. Тут 2 гектара ми вже виорали. Євген ось останній раз іде. А, так і в нього трактор підкурює. Нормально тоді все. Ух, заглибив. Бур'яни кладе. Ох, забив як. <laughs> Забив і плуга. Нічого, весною розтягнеться. А, так він красавчик, потіг у бур'яни все. <laughs> Все, порядок. <laughs> І чисто. Так, прям на другі ділянки. Так, і тут ми площу закрили. На ракеті ночі вже трошки появляється більш-менш нормальне світло. Спереді ще ні. Чистим плуги. Чистим, кажу, плуги і на базу. Спереді поки заводське світло. Якось так. Ярик он теж чистить плуга. Кому сподобався такий відосик, з вас лайк, підписка на канал. Ну і желательно комент оставить. Всім пока-пока.